У межах операції під назвою «Павутина» Росія втратила тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет. Загальні втрати оцінюються у сім мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив двадцять четвертий канал, посилаючись на Службу безпеки України. першого червня відбулася спецоперація. Внаслідок неї була вражена стратегічна авіація ворога. Її вартість становить сім мільярдів доларів. Було уражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Росії. Служба безпеки України звернулася до росіян з цитатою відомої української поетеси Ліни Костенко. Вони нагадали, що Україна загартована історією та має велику цінність. У ес бе у підкреслили, що роблять усе можливе, щоб вигнати ворога з рідної землі. Вони заявили, що битимуть ворога на морі, в повітрі і на землі, а якщо треба, то дістануть із під землі.